Стенд, присвячений пам'яті загиблого у зоні АТО Романа Абрамова, відкрили у Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права. Чимало випускників цього навчального закладу відстоюють нині мирне життя українців на війні, що точиться на Сході. Роману з неї живим повернутися не судилося. тридцять першого липня солдат тридцятої Новоград-Волинської окремої механізованої бригади Роман Абрамов загинув неподалік Савур-Могили під час масованого обстрілу російсько-терористичними угрупуваннями, не доживши двох тижнів до свого двадцятивосьмиріччя. Через кілька днів весь Бердичів прийшов на прощання з ним, одним із найкращих синів України. Найкращий – то значить у часи, коли твоя країна у біді, промовити «хто як не я» і піти на її захист. Саме так зробив Роман, розповідає сестра його дружини Надія, люблячий чоловік та батько двох маленьких хлопчиків.
Дивлюсь на його усміхнене лице тут на портреті. Чесно вам скажу, дуже важко. Пройшло тільки три місяці, а біль ця не вщухає. Хоча я не дружина і не рідна йому сестра, але ми повсякчас були разом, раділи народженню діток, раділи тому весіллю, як згадую це все, як моя сестра сказала, як то нічого й не було, так все швидко пройшло. Але хочу сказати про згадку Рому. Він був доброю людиною, він служив в військах і гордився цими голубими беретами. І коли його призвали, він з таким захватом, я пам'ятаю, як він збирався, з якою він радістю йшов, ніхто ж не думав, що розпочнеться війна. Він поїхав туди і залишив про себе дуже добру згадку, тому що був люблячим чоловіком, люблячим батьком своїх дітей. Його ж дітки маленькі, але вони ту ласку і любов, яку він в них заклав, вони згадують по цей час.
Те, що Роман був людиною з високими моральними чеснотами, підтверджують і викладачі коледжу, в якому молодий чоловік вчився на технолога. Таким, кажуть, і залишиться у серцях тих, хто його знав.
Я у нього викладав, ну, тоді був предмет, називався допризивна підготовка. І я кожного разу думаю, може, я щось не, не до кінця дав цим хлопцям. Свій бойовий опит, який в мене з Афганістану, я там був два роки, я на кожному занятті передаю цим хлопчикам, от, щоб якось трошки було їм легше там. Я через Через все це пройшов, от, і спокійно, спокійно на це от, не можу. От, е, я зв'язувався декілька разів, розмовляв з жінкою Роми. От вона зараз в санаторій повезла цих маленьких діток туди. От, дуже боляче, дуже боляче, але ця світла пам'ять залишиться і у нас, і, я думаю, в родині.
Тим українським героям неоголошеної війни, котрі нині спочивають на небесах, буде спокійніше, якщо про них пам'ятатимуть, переконані у родині загиблого героя. Вони заслужили на це своїми молодими життями, своєю щирою непідробною любов'ю до рідної країни та мільйонів співвітчизників.
Життя продовжується, і хочу вам сказати, що робіть добро, поки можна його робити. Любіть одне одного, поки є кого любити. Прощайте одне одного, поки є кого прощати. Тому що після смерті вже це все поправити і змінити не можна.